Для наших водіїв, без сумніву, найстрашнішим є знак три двадцять один «В'їзд заборонено». За кордоном, до речі, картина може суттєво відрізнятися. В Німеччині, скажімо, більш насторожено водії ставляться до знаків, що позначають пішохідний перехід. Але у нас так званий в народі кирпич або ж цеглина. В чому проблема? Адже для порівняння є ще знак три один, назва якого виглядає теж достатньо таки суворо. Справа в тому, що під знак три один можуть у якості виключення проїхати громадяни, які проживають, працюють на цій території або обслуговують когось чи щось, що знаходиться на цій території. Також можуть проїхати особи з інвалідністю і маршрутні транспортні засоби, якщо маршрут прокладено під дію цього знака. Натомість під знак три двадцять один можуть в якості виключення проїхати тільки маршрутні транспортні засоби. От, зважаючи на таку суворість, як категоричність знака три двадцять один, його найбільше не люблять наші водії.